Я Віка, і в мене є питання про птахів. Чому різні види птахів відкладають різного кольору яйця?
Це справді дивовижно, якими гарними, кольоровими можуть бути яйця різних диких птахів. Блакитні, зелені, червоні, коричневі, жовті, з плямами, цяточками і крапками, схожими на забарвлення гепарда. Коротше, багато-багато різних. Курячі яйця, які ми всі з вами бачили, вони просто білі або світло-коричневі, тому доводиться їх розфарбовувати на Великдень, щоб було цікавіше. Так чого ж ці пташині яйця мають різний колір у різних видів птахів? Ну, давайте дізнаємось. Насправді забарвлення яєць, воно ґрунтується на вмісті в їх шкарлупі спеціальних пігментів, таке слово пігменти, таких собі природних барвників. І схожі фарби пігменти містяться і в нашій шкірі також, і в райдужці ока, і в волоссі. Тому у різних людей і різний колір волосся, і різний колір очей. І саме кількість та співвідношення цих барвників, і воно якраз і визначає, чи ми рудоволосі, чи чорняві, чи смагляві, білошкірі, маємо карі, зелені очі, або як я, лисі. Шучу, це я просто так стрижусь. У птахів один із таких пігментів яєць має синьо-зелений відтінок, другий – червоно-коричневий. Різна концентрація цих пігментів разом з білим тлом шкарлупи, воно і формує різні забарвлення яєць від темно-синього до зеленувато-білого та насиченого коричневого. Наприклад, той самий дрізд, він має блакитні яйця, а горобець коричневаті з цяточками. Сіра ворона, вона має блакитно-зелені з коричневими плямами. Сапсан – червоно-коричневі. Саме тому і кількість і вміст пігментів шкарлупи яєць птахи успадковують звідки? Від своїх батьків. Так само, як з нашими батьками, у кого який колір шкіри і колір волосся батьків впливає також на те, який буде саме і у нас колір шкіри та волосся. Що ще впливає на зовнішній вигляд яєць? Багато різних факторів також впливають. Є багато теорій, і я, чесно кажучи, з ними погоджуюсь. Ну, по-перше, це потреба в маскуванні від хижаків, щоб тебе не помітили, і тоді в тебе більше шансів вижити. Захист від впливу шкідливого сонячного випромінювання, або навіть просто спосіб відрізняти свої яйця від чужих яєць. І хоча ці фактори і можуть відігравати теж важливу роль, тобто це дуже впливає, але саме ключовий також має температура. Бо на півночі, наприклад, відкладають більш темні яйця, темніше, саме через те, що темний колір, він швидше притягує світло і тепло, допомагаючи зігріти зростаюче пташеня.